В Умані на Черкащині другий рік триває реконструкція будинку, куди двадцять восьмого квітня двадцять третього року влучила російська ракета. Тоді загинули двадцять три людини, шестеро з них діти. Під'їзд дев'ятиповерхівки був зруйнований. Відновлення будівлі почали після експертиз. На якому етапі роботи нині, дізнавалася наша знімальна група.
Пані Віра підіймається у свою квартиру, де не живе вже майже два роки. Відновлення оселі завершують.
Все пошпаклювали, все, е, опалення нам поміняли повністю, вікна поміняли.
Зовні цей будинок вже майже не відрізняється від інших дев'ятиповерхівок, але двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року саме сюди влучила російська ракета. Тоді був зруйнований цілий під'їзд, а внаслідок російського теракту загинуло двадцять три людини, з яких шестеро діти.
Була вдома, я на ту сторону будинку. Угу. Да, залишилася жива. Дуже довго документи опрацьовували. О, а тепер оце строїтельство йде, як бачите.
Найскладніше було змонтувати всі панелі зруйнованого під'їзду, діляться виконавці робіт. Та тепер його відновили і завершують зовнішнє утеплення. Попри брак працівників на будівництві, роботи просуваються.
Зроблено, скажімо так, вода, каналізація повністю. І опалення це першої секції зроблено правильно повністю. І підведена, підключена навіть вода до другої секції, замінені магістральні трубопроводи на воді. На опаленні зроблена тільки перша секція.
Завершити реконструкцію планували до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, та процес ще триває, адже підрядник має відновити будинок не лише зовні.
Передбачає установку на кухні газової плити, раковини, санузел, само собою, має бути повністю упорядкований. В ванній кімнаті має бути ванна і крани, все як має бути. Крім того, буде встановлені бойлери.
Загалом на реконструкцію дев'ятиповерхівки за два роки вже витратили сорок п'ять мільйонів гривень, але потрібно ще майже стільки ж.
Виявилися роботи, які абсолютно вскрилися вже після демонтажу. Тобто мова йшла про підвальні приміщення, мова йшла про подорожчання матеріалів, зокрема і плит. Ці зміни були внесені виключно з урахуванням оцих моментів інфляційних і перевірених експертизою.
Чотири мільйони вже закладено в обласному бюджету, а от іще сорок два мільйони планують отримати з фонду ліквідації наслідків на рівні держави. За таких умов закінчити відбудову мають намір до кінця року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.